О, дивіться, що знайшла вайпера! Такого ще не було. Я хотіла запитати, що означає схрон? Це зберегтися чи що таке схрон? Давайте облутаємо. О, горілочка сюди козацька. А, я не можу її взяти, вона пуста. Дуже сумно. Я думала, що ми будемо з вами гуляти. І тут пусто. І пиво навіть взяти не можна. Це ничка з лутом? А, схрон, точно. А де він має бути? Може, хоч тушківку можна взяти? Мені здається, до речі, що навіть що тут пише «Твій хабар, мій хабар». Так, точно. Дякую велике, що я поки вчу. Я вчусь. Він про нього казав, але я забула, де він знаходиться. Я щось прослухала. Треба його знайти. На карті? Схрон Жорика, прихований потайничок. Якщо побачу, що хтось із вас запхав лапи в общак, завалю. Можемо побігти, до речі, в схрон Жорика? Якщо у нас якась фігня не схаває перед цим. Можемо облутати, до речі, їх. Денчик стратег. Ну, Денчик, так собі з тебе стратег, правда? Вийшов. Але речей просто купа. Це мені дуже подобається, коли ми всякі штуки знаходимо. Денчик стратег був. Якщо хтось каже, що за маслини, тікай. Хто їх з'їв? Чи маслини це кулі? Мені здається, що тут теж хтось був. Ні, тут не, не було, але там хтось біля забору ще був. Давайте його знайдемо. Ось тут десь був. Так, ми тут були, тут нічого немає. Тут просто багаття. Ой, а тут може бути щось. А, ні, це двері. А пешку постав слот. Дякую за підказку. Це робоп. Спасибі. Давайте поставимо його. Я думаю, що варто його зарядити ще тоді, якщо він у нас є. Ніж, на два у нас пістолет, на три у нас ось ця штука. І в нас навіть є набої для неї. На чотири у нас цей. Давайте теж його зарядимо. Мені дуже подобається. Вона якась... Я розумію, що це через легку здатність, але вона якась приємна. Напевно, це все-таки через не здатність, а складність, вибачте. Тут прям рипить. Це ем пе п'ять? Зараз скажу, що це. Це Viper п'ять. А це обріз. Погнали. Там ще був тіпочок. Хотілося б його трішечки з'їсти, забрати в нього всякі штуки. Але я не можу його знайти ніяк. Окей, гаразд. Побігли тоді в інше місце, знайдемо сховок. Сховок там. Тут нікого нема, здалось. Тобі на легкий прям ідеально підходить. Та-та, думаю, що через це і виходить.
Тут десь сховок має бути, за п'ятдесят метрів. Давайте знайдемо його. О, напевно, що в літаку швидше за все. Не дарма тут така красива локація. Чесно, я би ніколи в житті не залізла в болото це. Але що нам сказав він, що тут є щось? О, вау, тут прям всередину треба зайти. Чи мені здається? Хтось бігає. Вибач, цуцику. Він так скавчить. Ой, треба поїсти. Треба... Як поїсти? Та й не хілитися, дідько. Та йо-моє, хто мене? Я не встигаю, чекай, як їсти, не є. Це в мене? Воу-воу-воу, щось мені недобре. Чи це в мене галюцинації? Це... Я думаю, мені варто звідси піти. Так, чекайте, у мене є ковбаса. Бро, давай ковбасу схаваємо. Давай. Та кого гранатами? Ви що? Бро, які гранати? Це мене? Та кого? Це вони мене? Бро! Десь там є противник. Мені треба звідси піти, мені здається, мені не дуже добре. Ми горілочки бахнули і нон-стопом запили, краще не буває. Не ходи через воду, вона дуже радіоактивна. Дякую за пораду. Тут радіація недобра від пляшки. А недобра від пляшки горілки. А! Прихований потайчик. Можемо зайти в цей потайчик і побігти. Їбать. Вони мене хавають. Ой, не хавають, вибачте. Щось я злякала. Їх потрібно вбити? Так, ще хтось тут є? Ще один точно був. Де ти? Я двох вбила? Ні, один. Кіря битий. <laughs> Мені дуже подобається. Я хочу розпихнути розробникам, чи хто це, сценаристам, які придумали імена персонажів. Він один був? Так, через воду я теж не буду більше ходити, бо реально мені дуже недобре було.
Зачепило мене!
Стьопа, ти де? Я тебе чую, але я не розумію, де ти, бро. Оу. Стьопа лапоть. Я можу лікувати його?
Ой, ми когось врятували. Ну, привіт. А ти не будеш зі мною говорити? Ти просто підеш? Ти навіть дякую не скаже. Давид Ікар. Бро мені навіть дякую не скаже. Бро. Бро, ти не хочеш зі мною поговорити? Давай поговоримо, бро, ей. Бро, зупинись! Ти куди? Не тікай!
Здоров, чоловіче.
Привіт! Що нового в зоні?
З великої втікають від різного, а потім у зоні показують себе такими, якими є. І все, від себе вже не втечеш.
Чудове місце для розмови. Просто нас зараз вбиває радіація. Ми просто, ми просто врятували Стьопала.
Побачимось.
Та побачимось, реально. Добре, з ким не буває. Um, бахнем пиво після цього. Прекрасна ідея. Куди він пішов? Він в сховок іде? Я не зовсім зрозуміла його мови. Ну, добре, хай Стьопи Лапотя буде все ж прекрасно в житті. Давайте б... Я не впевнена, чи мені потрібно пішов плавати. Ось тут ще Дімон Плюта. Отак багато... Мені здається, мені не треба три обрізи насправді, тому що вже трошки багато всього. Ой, тут ще хтось. Філ носоріг. Ой, я трошки голодна, треба з'їсти ковбаску. Червоний наче просто викидати можна, так? Тоді розрядити і викинути. Тоді розрядити. Ой, боже. Тоді викинути він мені... Ой, G. І викинути. Ой. Так. Я хочу взяти це. Я хочу забрати набої. Я не можу їх забрати? Так. Я не зовсім розумію. Там щось відбувається зовні. Я думаю. Як забрати ці набої? Добре. Забрати все. Ось оце можна... Ага, це розрядити. Це тільки викинути можна. Все, погнали. О, вже день настав, до речі.
Які цікаві звуки. Два рази по... Супер, імба, просто. Мені дуже подобається. Вона не душна, ось. Вона не душна, вона цікава. Ось чому вона класна. Ось, мені здається, що якщо тут стоїть ця міточка, це дуже недобре. І тут стоїть міточка. А ми зайдемо в хату. Ось тут десь ховок. Ой, це сонечко за- залазить. А, це main quest. А сховок за шість метрів туди. Напевно, він в хаті швидше за все. Так, обшукати. Ось який рюкзак. О, нормально! Сюди. Привіт, Катя Пелмен. Ох, лагає піпець, це що за калькулятор? Та яке ла- мені нормально, це може на стрімі лагає. Щось ми як лінивці, лінивці рухаємося, що десь день почався. Ми просто рухаємося в своєму темпі, нам нормально. А де сховок? Чи це і був сховок? Це не був сховок. Він десь зовні. Тут брошки сплять. Тут прям рипить, щось мені не дуже подобається ця хата. Давайте з неї краще підемо. Щось прям не дуже добре. Спи солодко. У мене і нет лажа, так нормально у мене інтернет. Напевно, ну, напевно, через те, що я граю Stalker. Погано на, на стрімі виглядає. Дайте, я просто не знаю, як вона виглядає. Я подивлюсь тоді. Це просто радіація налагає. У тебе все добре, дякую. Я просто... Я, не, я чесно не знаю просто, тому я і запитую вас. Просто мені здається, що, ну, як мінімум на стрімі гра виглядає доволі нормально. Як знайти цю штуку? чотирнадцять метрів. Спробуємо знайти. То репить від де нахапалася гвинтокрили. Та від тебе репить. Ну так, звісно ж, від мене. Я ж щойно плавала. Я не можу знайти цей сховок. тринадцять метрів. Він в хатині? Це двадцять метрів. Де він? сімнадцять метрів, шістнадцять. Просто прямо треба йти. Не зовсім прямо. Де вони його сховали? Та в хаті сто відсотків. Так норм, ти просто рухаєшся, це не дуже, напевно, як кіберспортсмени, люди не відчувають. А люди не відчувають. <laughs> Я, вибачте, простіть мене, мужики, за те, що не пограла в Наві. Тут можна піднятися, може там щось буде?
Вибачте, будь ласка, хлопці. Аптечка, бинти і горілочка. Нормально, чиюсь, чиюсь хавку забрали. Де яка краса, до речі? Оце ми, до речі, звідти прийшли. В тумбочці? Ну, може бути, пішли подивимося. Взаємодіяти. Я знаю, що тут якось можна легко, швидко спускатися, але я забула комбінацію. Ножем можна знищувати коробки, давайте тоді візьмемо ніж. Так, ця якась не дуже знищується. Це вічна коробка. Швидше. А, дякую, велике, Сашко. Спасибі тобі велике. Ти няшка, реально. От. Тут прям рипить. шість метрів. Точно в хаті ж десь? сім метрів. шість, сім. Вперед сім метрів. Ну і де? шість метрів. Я не розумію, де він. Він на даху чи що? шість метрів. Зверху? Я не розумію. Привітики, синов оборотень. Мені здається, що на даху, тому що я не розумію, де він. Може, тут десь є... Як можна залізти? Як тут можна залізти наверх? Просто мені здається, мене так нормально тут трошки опромінило, поки я бігала. тринадцять метрів. Господи. Що? тринадцять метрів. А як залізти на дах? На машину синю на дах? Просто на цій машині стоїть оця, оцей значок, типу. І я через це і не хотіла на неї злазити. Хоч можу? Ого! Нічого собі, дякую за пораду. Три метри. А ось він де, боже, реально зверху. Кіберспорт! <laughs> Реально. Дякую велике тобі за пораду, спасибі. Жесть, драбини не було, але була машина. Можливо, була драбина, я її не помітила. Так, нам потрібно, напевно, похилитись. Ой, не, не білд, просто. Ми похилились, я думаю, що все окей. Тут відро стоїть? А, це воду, напевно. О, господи, я його скинула, я не буду що пити тепер. Це кінець. Кому треба драбина, коли є радіоактивна машина, біля якої буквально не стоїть знак, що вона радіоактивна. Ну, що я можу сказати? Круто? Я почуваюся... Чи, ну, прям захотілося бахнути нон-стопу. Жорстко.
Пішли подивимося, що тут є в туалеті. Відро на даху, що може бути краще, мінусів не бачу. Дивіться, тут можна попісяти. Добре, що у нас є по завданням? Ого, як багато всього. Поштове відділення ми там були, котельня ми там були. Тут якийсь знак питання. Можемо піти сюди? Там знак питання просто. Але тут прям якийсь Б Т Р, наче. Пішли подивимося. Я сладкий спи солодка, Катя Палман, дякую, що завітала. Вау, просто дивіться на це. А можна його взяти? Мені здається, така штука дуже радіоактивна. Вау. Ну, шини ще нормальні. Коли був останній сейв, а я не знаю, тут наче автосейв, хіба ні? Ось, до речі, щось є. А я, я не можу його облутати? Певно, що ні. Опа, сюди водичку. Сюди лут. А, давай. Давай, бери, бери, бери. Підібрати. А я хочу їсти, давайте з'їмо тут, іначе не є. Е... Ковбасу зараз хаваємо. На ер п'ять, так? Ой, на R... еф п'ять? Чи не на еф п'ять? Вистрілити в аптечку, і вона відкриється? Давайте спробуємо. О, вау, дякую велике! Дякую тобі. Я не знала, що так можна. Спасибі велике за пораду. Так, зробила супер, спасибі, Сашко. Так, давайте подумаємо, куди бігти далі. А в нас тут такі цікаві локації, вау. Хочеться просто по карті бігати і досліджувати. Ой-ой-ой, там якась ху... Песик, песик, песик біжить до мене. Іди нахуй, сука, здохни. Милий песик, вмри. Я щось надто багато куль на нього витратила. Треба бути більш економною. Вибачте. Довго качала гру, десь годинку. Мені... Ой-ой-ой, мене кровотеч. Він мене вкусив! Давай, перемотаємось. Мені здається, що це знак про високу радіоактивність. От на песика добре би обріз пішов. Це чотири. Ні, виходить обріз для близьких відстаней, правильно я розумію? Тут пише. Прохід заборонена, небезпечна зона. Мені дуже хочеться в цю машину залізти. Цікаво, що вона дає? Побігли. Ну, вам не хочеться? Дивіться, яка вона класна. Ой-ой-ой, щось не дуже класне. Ну, блін, прям кайф. І треба злізати бігом. <laughs> Все. Ми потужні не можна. Та, я не знаю, ну прям... Ну, захотілося. Ну, просто тут все можна реально. І так прикольно.
Побігли. Побігли на оцей знак питання білий. Щучкою вниз, наскільки класно, що світиться. <laughs> Вона просто сяє. Вона така, не... її неможливо забути, вона особлива. Тут завдання не душні. Або через те, що мені легко грати, вони для мені не здаються душними. Тому думаю, що якщо навіть грати на нормальній складності, ти там вже задовбешся. Вона ж зона має бути непривітною, такою складною. Це таке. Це... Мені хочеться з якимись бандитами битися, це весело. А що тут потрібно зробити? Я прям на цій ст... Маг... Магнітна печера. А де це вона? Це ось це? Ого! А що мені робити з цією інформацією? А, у мене ж була якась штука, чекайте. У мене щось було для цього. Ось оце. Як це зробити? А як її використати? А, окей, Tab. Tab Q. О, давай сюди. А, я можу кинути болт? Я не знаю, що я маю. Єбать, що... What the fuck? Я не впевнена, що я маю бути тут. Аж підскакує. А, не на мене ж! Та бро. Якийсь ти дуже живучий, як для такого маленького смішного хлопчика. Бро.
Пусти! Прикривай!
Пать. Може, вмреш вже? Бро, ти... Так. Ні, ні, біжи, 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 бро, ти що? Давай, супер. Щось він мене прям жорстко, щось він мене прям... Щось він мене на місце поставив. Де ти? О, отак от.
Чудово впоралися!
Сюди. Але мені здається, що там мала бути якась аномалія, ні в тому місці. Обріз, так, дійсно, це було круто. Пані Катерина, вибачте, що вас так набридаю, погляньте, будь ласка, гості після етеру. Канекі, добре, тільки після стріму, зараз я не можу. Там була, а я її ще не взяла, мені здається, ні? А ви хто такі? Е! Чуєте?
Ой, мені треба перев'язати себе. Перев'язала? Я забуваю себе перев'язувати і через це вмираю. А як її знайти тут? Тут точно щось має бути. Мені здається, йому не дуже добре. О, я знайшла якийсь лут. Чи це не лут? Ні, не лут. А це? Ой, я думала, що якщо його підірву, то він зірветься. Разом зі мною. Звук це не для небезпечної аномалії, тобі треба, щоб світилось швидше, і звук такий ж нижче був.
Та нічого у нас весела. Зараз від себе слухай.
Піліка то аномалія, а не детектори, те, що ти шукаєш, це різні... Ага, окей.
Зелений сталкер питає у дослідження.
Ці коробки можна зламати?
А у варту дуже складно попасти.
А!
А він йому.
Там анекдот пішов.
Що складного?
Я ще... Ха-ха, прикол. Ну, буває. Став лайк, якщо теж так робиш постійно. Ну, добре. Мені здається, це були їхні запаси, але нічого страшного. Ну, поживуть і без цього. Ми ще в них все заберемо, звісно. Ой, дивіться, світло можна вимкнути. О, балон, ніж, ріж, ріж. Ці коробки можна зламати. І балон теж! Fun fact. А я там не мала щось знайти? Напевно, що ні, не? Просто чому я так подумала, що там взагалі щось має бути? Тому що це називається магітна печера. Там ж нічого не має бути, правильно? Я це придумала сама. Добре. Ну, ми тут пройшлись, можна ще вниз піти, або можна піти на основний квест. Або можна з цим тіпачком поговорити.
Вчора був мій день народження. Чи позавчора? День прожив і слава назві.
Бро такий на позитиві. День прожив. Заходь, не бійся, виходь, не плач. Гарно сказано. Ми перезарядитись не забудь. Давайте перезарядимо його. Дійсно гарна ідея. Шукати артефакт все-таки варто. Наче я все-таки це не придумала собі. Ой-ой-ой. Мені чомусь здавалося, що... О, сюди! Опа, лута купа. Купа лута. Ну, вдвох грати це було б взагалі дуже весело. Тут ще лут. Це тому що в мене легка здатність, як і лута.
Як знайти його? Я щось не бачу нічого. Окей, гаразд, біжимо звідси. Болтами можеш кидати, де бачиш малі вогники, кидаєш болт. Угу, треба взяти болт тоді в руки. А як його взяти в руки? Я щось його не бачу. А ось він. Ага, добре. Кидай. Не так? Я щось загорілася. Їбать, ой, вибачте. Я щось полюбила слово їбати. Крутиться. Обходь. Добре. Ось! Мамине намисто! Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мої вікна в задумі розмаю і рушники на стіл. А як, як зайти в повний інвентар? Як зайти в повний інвентар? Це не повний інвентар. А як зайти в повний інвентар? Ой, щось мене підсмажує там. Тепер не блимає, значить немає артефактів. Круто! Вітаю нас, ми знайшли його! Імба! На І? Я наче тикаю на І, а воно відкриває чомусь маленький. Хто з мене сміється? Хто? Ти хто? Ти де? Ти з мене смієшся? Hello, друже. А можна я з тобою поговорю? Володя Відьмак.
З розмовами до головного йди.
Ти мені більше нічого не скажеш?
З головним іди говори.
І, і є, дякую велике.
З головним іди говори.
З головним іди говори. І є. Напевно. Якщо Е. А, та, бачу І. І тут, напевно, є знизу пише відкрите екіпірування. Ось, бачу. Ми вдягнули цю штуку. Ну, наче все. Їжа нон-стоп. Більше нічого не потрібно. Ну, побігли. Бро, ти куди? Може, за ним піти? Давайте за ним прослідкуємо. Се... І Серж. Мені здається, що цю штуку можна роз... Ой! О! Ого, це він такий слід залишає після себе. Нічого собі.
Напевно, тут є хтось всередині? А ми хіба тут не були? Були. Ого, який вайбує! Бро, як ти? Я не можу з ним поговорити. О, а з тобою можу поговорити? С- Серж Єгер.
З розмовами до головного.
Та що ви зі мною всі говорити не хочете?
А мама казала, ходи.
Капець.